Бог? Бог – це не просто Господь, Бог батько. Бог – це не просто творець, Бог батько. Тепер я не сирота в цьому житті. У мене є небесний батько. І я можу приходити до нього кожен раз, коли мені потрібна допомога, коли мені потрібна мудрість, коли мені потрібна втіха, коли мені потрібна відповідь. Я можу приходити до батька. А батько – це не просто творець, це той, хто прикладе серце своє. Це той, хто прожив моє життя. Це той, хто прожив твоє життя. Це той, хто дав можливість тобі прийти в цей світ уже після того, як він уже всі нюанси продумав і пережив. Скажіть, будь ласка, якщо ви розумієте, що ваше життя уже прожито і вам потрібно тільки йти по готовому шляху, хіба вам не стає від того легше? А тепер далі. Розуміючи, що якщо ви дали життя комусь ще, ви не залишились при цьому сам на сам з тим, щоб виховувати цих синів і дітей. Ви маєте небесного батька, який навчить вас виховувати. І тепер кожен із батьків розуміє найбільше багатство, яке він може дати своїм дітям. Це не будинок, це не майно, це не гроші. Багато людей впевнені в цьому, і вони дуже сильно розбиваються в кінці своїх жит... свого життєвого шляху, коли вони бачать, що діти недостойно проживають і транжирять це все дуже швидко, тому що будинок може згоріти, гроші можуть пропасти. Але коли ви передаєте спадщиною для своїх дітей віру в Бога і розуміння цінностей Божих, то ваші діти навіть при таких катаклізмах, коли щось пропадає і щезає, вони завжди знайдуть, як побудувати заново.